Створити H T M L-сторінку можна навіть у звичайному блокноті Notepad Windows, але працювати в блокноті дуже незручно. Тому спеціальні засоби для веб-розробки дозволяють у рази прискорити швидкість роботи. Найпопулярнішим засобом у наш час є редактор Visual Studio Code. Інтерфейс цього редактору ви бачите в себе на екрані. Редактор був створений фірмою Microsoft і розповсюджується безкоштовно. Тому, щоб встановити редактор у себе на комп'ютері, достатньо перейти за посиланням. Посилання code visual studio крапка com. Далі достатньо натиснути на кнопку Download for Windows або на цю кнопку, ви отримуєте виконуваний файл. Далі достатньо його натиснути, і звичайний процес встановлення програми буде запущений. Приймаємо. Далі, далі. Далі можна залишити по замовчуванню, можна е, створити знач-, значок на робочому столі, а також ці галочки також можна поставити. Далі і встановлення. Завершити. І ми бачимо вікно програми. Ми бачимо стартову сторінку Visual Studio Code. Тут відразу є можливість змінити тему, тобто встановити світлу тему, або світлу контрастну, або темну контрастну, але я повернуся до дефолтної теми, просто темна. А також є можливість натиснути на кнопку Browse Color Themes і вибрати а, тему якусь ще іншу, тут більший вибір таких тем. Visual Studio Code дуже зручний редактор прямо зараз вже із коробки, але щоб користуватись ним було ще зручніше, ми додамо йому функціональності за допомогою плагінів. Щоб установити плагін, потрібно натиснути на ось цю іконку. Є рекомендовані плагіни, якісь, які відразу вам пропонуються, популярні, але ми зараз на перший, на перший раз встановимо плагіни, які називаються ось так. AutoFileName, Вбиваємо назву плагіна в це віконечко. Вона знаходить плагін з таким ім'ям. Можемо на нього подивитися і почитати тут. І щоб його встановити, достатньо натиснути на кнопочку Install. Зараз він нам підтягнеться, тобто десь сформується папка, в яку плагін запише свої дані. Далі, наступний плагін, який ми, який ми зараз встановимо, називається ось так. Open in Browser. Можна здогадатися з назви плагіну, для чого він буде використовуватися. Також робимо Install. After Rename Tag зараз поставимо. І також Prettier. Prettier, можна здогадатися з назви, означає, що щось у нас буде таке гарне, красиве. А красивий буде наш код. А у нас є у списку плагінів, які потрібно поставити, ще один, ось цей живий сервер, ви бачите його назву. А, йдемо сюди і а, давайте ось так ми його зараз пошукаємо. Ось він. Це дуже зручна річ. Робимо install. Тут можна по кожному плагіну, який ми встановили, встановили, почитати про нього щось. Але ми зараз, деякі потребують додаткової якоїсь настройки, але ми можемо відразу почати користуватися нашими плагінами. Тепер можна натиснути на ось цю іконку, такі листочки, і на, натиснути на кнопку Open Folder або вибрати пункт меню Файл і Open Folder, так, так само називається. Будьте уважні, ми відкриваємо не Open File, а завжди Open Folder, тобто каталог. А далі можна десь, де вам зручно, розмістити ваш, ваш новий каталог, вашу нову папку, в якій ви хочете працювати. Ну, наприклад, у вас є така папка, і ви можете створити нову. Вона буде називатися в нашому випадку My Home Page. Називаємо наші папки, як і сторінки, за допомогою англійських літер або латиницею.
І, бачите, вони маленькі. І якщо вам потрібно розділити слова, не ставте пробіл, а ставте дефіс або знак, який підкреслює. Тобто можна такий або такий ось використати такий значок. Частіше використовують дефіс. А тепер ми можемо натиснути, вибрати цю папку можемо. Yes, I trust the author, я вірю автору усі папки. Я думаю, що доцільно тут поставити галочку, яка буде казати, що ви завжди довіряєте автору всіх файлів в цьому ось каталозі, в якому ви будете працювати. Далі. Так, і тепер ми відкрили folder. Ще раз нагадую, ми відкриваємо не файл, а folder, тобто не окремий якийсь файл, а цілий каталог. Тепер можна створити першу сторінку H T M L. Для цього натиснемо на значок, який з'являється, коли ми наводимо сюди мишкою. Значок зображує сторінку і hint вказує, що це New File. Пишемо назву файлу, вона називається у більшості випадків index H T M L. H T M L – це мова H T M L, на якій ми будемо створювати наші сторінки. Індекс – це стартова сторінка, так називається звичайно стартова сторінка. За допомогою редактора можна створити шаблонний код, який присутній у, на сторінках H T M L. Для цього ми е, пишемо окличний знак, знак оклику, і натискаємо або на підсказку, ось цю першу, або на знак табуляції на клавіатурі, або на кнопку Enter і отримуємо шаблонний код. А тепер можна створити заголовок, якийсь текст. Для цього ми можемо написати H один і знову поставити табуляцію або Enter. І ми бачимо, що створився тег, тобто спеціальні помітки, які мають, ми бачимо, що зображені кутові такі дужечки, і між ними можемо вказувати якийсь текст. Ми напишемо My Homepage, оскільки ми створюємо домашню сторінку. Можна писати українською, наприклад, тут не обов'язково англійською в цьому місці.
Тобто ми спеціальні позначки, які називаються тегами, ми пишемо, використовуючи англійські літери, а те, що у нас всередині в них, воно виділене зараз білим кольором, ми можемо писати на будь-якій мові. І що це означає, що ми з вами зробили? Ми можемо тепер подивитися на результат. Для цього ми натискаємо або Файл Save, або контрол S, тобто ми зберігаємо нашу сторінку. Далі, зараз з допомогою встановленого, одного з встановлених нами плагінів ми запускаємо Open in Default браузері. Якщо у вас встановлено Chrome як браузер з замовчуванням, це добре. У мене саме так. Якщо вам спитає, можна сказати, що це Chrome. Працювати будемо здебільшого у Chrome. І ми бачимо, що браузер бачить нашу сторінку і My Home Page написано великими літерами. Ось ця сторінка, яку ми зараз побачили з вами. Як можна ще подивитися на результат, крім того, що запустити з Visual Studio Code? Можна прямо із Explorer це побачити сторінку. Що ми повинні зробити? Шукаємо нашу папку, яку ми створили. В ній ми бачимо створений файл. Можна двічі натиснути на нього або правою кнопкою миші далі, далі відкрити за допомогою і вибираємо тут браузер, який нам потрібен. Наприклад, Google Chrome у нас відкриється Chrome, або два, два рази ми повинні натиснути. Ну, результат той самий, що у нас був, вийшов, і а, ми побачили її іншим шляхом. Як зробити так, щоб у вас по замовчуванню викликався Chrome? Не завжди ви бачите таку ось позначку. Для цього ви можете зробити ось що: відкрити з допомогою, але не викликати якусь, якийсь браузер конкретний, вибрати інший додаток. Далі вибираєте тут, уж, тут уже Chrome, натискаєте «Завжди використовувати цей додаток» і ОК. Тепер у вас буде по замовчуванню використовуватися Chrome. Тепер зробимо трошки зручнішою роботу у Visual Studio Code. Для цього натискаємо на ось цей значок І вибираємо Settings. Далі у нас є Text Editor, якщо він у вас закритий, ви його розкриваєте, знаходите тут позицію Font, це що означає шрифт, і тут ви можете поміняти розмір шрифта. Трішки мені дрібнувато чотирнадцять, тому я пишу вісімнадцять, і цього вже буде достатньо, щоб у вас літери були трохи більшими. Так уже достатньо. Далі, далі я вам раджу зробити так, щоб ваші файли зберігалися автоматично. Зараз у вас є можливість зберегти файл Save або контрол S. Є можливість зберегти під іншим ім'ям, тобто вибрати Save As, і тут можна якесь вказати інше ім'я, але ми не будемо цього робити. А також я раджу використати автосейв. Ось так. Тепер тут з'являється така позначка, і тепер ваші файли будуть автоматично зберігатися. Тобто ми якісь зміни з вами вносимо сюди. Тут достатньо тільки перечитати у браузері цю сторінку, натиснути або цю стрілочку, бачите, вже одиничка з'явилася, або еф п'ять на клавіатурі, клавішу еф п'ять, і у вас оновиться сторінка. Тобто її можна як визивати знову, так і поновлювати в тому ж вікні браузера, в якому вона вже була відкрита. Visual Studio Code має можливості для того, щоб форматувати ваш код. Він має як вбудовані засоби, так і можна це зробити за допомогою плагіна. Один з плагінів, який ми з вами встановили, називається Prettier. Виглядає він ось так, і він, мабуть, на даний момент найактуальніший з усіх засобів для форматування вашого ейч ті ем ел-коду. Як це можна зробити? Наприклад, ви якось неохайно написали цей код, у вас посунулися якісь теги, бачите, грібінець такий у вас вийшов. Це неохайно, це непрофесійно виглядає, і тому ми завжди слідкуємо за красою написання вашого коду. Це можна зробити автоматично з допомогою спеціальних засобів. Тобто, як це зробити? Правою кнопкою миші ви вибираєте Format Document. Якщо ви встановили Prettier, вона вам напише, що у вас є декілька форматорів для нього, тобто є вбудований і є Prettier, який ми з вами інший встановили. Тому ми нажимаємо «Конфігурувати» і вибираємо Prettier із списку, який нам був заданий. Це саме можна зробити, якщо ми підемо в формат Document With. Тут ми можемо вибрати якийсь конкретний засіб, або можемо знову налагодити Prettier як засіб для форматування за замовчуванням. Тепер достатньо, якщо ми щось посунулось у нас не туди, куди треба, ми можемо просто нажати Shift-Alt-F або формат Document викликати, і у нас стає на місця автоматично. Є ще один шлях, як можна це зробити. Якщо у вас був встановлений автосейв, тобто автозбереження, то можна зробити ось що. Натискаємо на цю іконку, вибираємо знову Settings, Text Editor, якщо було закрито, розкриваємо, але тепер шукаємо запис Formatting, тобто ми будемо форматувати під час збереження файлу. Ставимо сюди галочку і повинно вже у нас працювати. Тобто зараз, якщо ми щось змінимо, я натискаю просто контрол S або натискаю File Save, під час збереження файлу у вас працює також і форматування. Це дуже зручно. Я рекомендую також так у себе зробити.